Далі говоримо про те, що російські військові розстріляли п'ятьох військовополонених Збройних сил України на Покровському напрямку. Про це сталося 13 листопада, повідомили в телеграмі Офісу генпрокурора 26 листопада. Донецькою обласною прокуратурою розпочато досудове розслідування. Що відомо про розстріл військовополонених, дізнаємося від речниці Донецької обласної прокуратури Анастасії Мєдвєдєвої. Вона долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Анастасія.
Вітаємо.
Добрий день.
Розкажіть про те, коли стало відомо прокуратурі про цей факт розстрілу.
Це чергове порушення окупантами норм міжнародного гуманітарного права, зафіксовано військовими Збройних сил України за допомогою засобів аеророзвідки безпосередньо у день вчинення злочину.
А вдалося дізнатися обставини, за яких сталася ця трагедія? Ну і не трагедія, перепрошую, злочин з боку російських військових.
Як ви вже сказали, ця подія сталася дійсно 13 листопада 2024 року. Окупанти почали штурм позицій Сил оборони України в районі села Петрівка Покровського району. П'ятеро військовослужбовців Збройних сил України, відступивши, укріпились в приватному секторі, який через деякий час, на жаль, оточив ворог. Представники армії Російської Федерації взяли їх у полон та беззбройними змусили вийти з укриття і лягти на землю. Після цього військові Російської Федерації з автоматичною зброєю розстріляли оборонців.
А вдалося ідентифікувати тих російських військових, які здійснили цей злочин?
Наразі триває ряд невідкладних слідчих розшукових дій, аби точно встановити осіб, які вчинили вказаний злочин. Це вже не перший воєнний злочин, котрий російська армія вчиняє на території Покровського району. Ми маємо певну оперативну інформацію, зокрема щодо підрозділів, які перебувають там, підрозділів я маю на увазі саме Російської Федерації, які приймають участь у бойових діях саме в цьому районі. А далі будуть проводитися відповідні слідчі дії з метою перевірки наявної інформації та аби підтвердити ті факти, які нам вже відомі.
Пані Анастасія, скільки загалом таких фактів фіксує прокуратура з початку року?
З початку року за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у 21 кримінальному провадженні за фактами вбивств військовополонених з числа Сил оборони України.
Є якась тенденція щодо вчинення цих злочинів, той період відтинок часу, коли їх було більше, ніж зазвичай?
Ну, якщо казати саме про відомі нам факти вчинення воєнних злочинів вказаної категорії, можу зазначити, що їх кількість почала збільшуватися десь з вересня поточного року. Щодо 6 з них відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено лише за минулий період листопада.
Пані Анастасія, чи вдалося прокуратурі хоча б визначити винних поіменно, хоча б в одному випадку?
І які далі дії прокуратури?
Наскільки я знаю, що визначити осіб, які вчинили вказаний злочин, дуже важко, а на це потрібен час. Вироків поки що немає.
І нагадайте, будь ласка, яка відповідальність за такі злочини?
Санкція статті частини 2 статті 438 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі 15 або довічне позбавлення волі.
Сподіваємося, злочинців вдасться покарати. Будемо стежити за оновленнями щодо цієї справи.
15 років, так.
Дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Анастасія Мєдвєдєва, речниця Донецької обласної прокуратури, була з нами на прямому зв'язку. І щойно, до речі, оголосили повітряну тривогу в Донецькій області, тому, будь ласка, залишайтеся в укриттях.
Цьогоріч національний тест з медіаграмотності охопив найбільшу аудиторію за всі роки. Кількість тих, хто пройшов тест повністю, у 5,5 разів більша, ніж минулого року. Про це повідомили на сайті фільтру національного проєкту з медіаграмотності 26 листопада. У чому ж причина підвищеного інтересу українців у проходженні національного тесту, говоримо із керівницею національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та стратегічних комунікацій України Ольгою Кравченко. Вітаємо вас, пані Олю.
Вітаємо.
Вітаю, колеги. Дійсно, цьогоріч більше учасників проходили тест, і це пов'язано з кількома факторами. По-перше, дійсно зростає і увага до цієї теми, тому що ми бачимо, українці дедалі більше цікавляться і кібергігієною, і тим, як захистити себе, як не бути обманутими в соцмережі, розуміють важливість єдності, розуміють важливість того, аби не дати ворогу розхитати моральний стан, і тому вони, власне, шукають способи, як же ж стати більш стійкими. По-друге, ми отримали дійсно безпрецедентну увагу з боку бізнесу, і через те, що приватні компанії погодились на абсолютно безплатній основі поширити інформацію про тест, абсолютно підхопили, проходили їхні співробітники. Це також сприяло, власне, тому, що тест став настільки популярним. Також хочу зазначити, що була хороша активність в саме прифронтових територіях, і хоч ці люди, які на цих територіях проживають, очевидно, мають більше викликів у житті, тому що ми всі живемо під обстрілами, а вони живуть під ними фактично кожну годину, кожну хвилину. І Проходили тести, це дуже нас радує. Навіть були проходження з окупованих територій, з тимчасово окупованих територій, з Криму, з Донбасу. І це прекрасно знати, що люди на цих територіях, очевидно, слідкують за тим, що відбувається в Україні, хочуть бути частиною цих подій і теж виявляють інтерес.
Чи моніторили ви людей, які брали участь, окрім того, де вони перебували в той момент? А я говорю про стать людини, про вік людини. Чи можливо це було зробити?
Так, звісно, було можливо. Найактивніші були жінки, і це там близько 80%, це саме жінки проходили тест. Це також ми робили вибірку саме 45 тисяч аналізували, загалом понад 70 пройшло в період з 17 по 31 жовтня. Ми аналізували дані на вибірці 45 приблизно тисяч, і це були якраз ті користувачі, які залишили свої персональні дані. І ця вибірка 45 тисяч показує, що 80% близько жінки. Це зумовлено різними факторами. По-перше, до теми завжди долучається багато викладачів, це в нас демографічно дуже часто саме жінки. По-друге, не всі чоловіки через там мобілізацію і інші фактори хочуть лишати свої персональні дані, наприклад, і тому ми отримали більше жінок. Щодо територіального розподілу, традиційно вже в нас найбільше з Київської області проходило учасників, це з цих 45 тисяч, це понад 8 тисяч людей прийшли саме з Київської області. Водночас, як я і зазначила, бачили людей і з Луганської, і з Донецької областей, що, звісно, є позитивним сигналом. І, от, до речі, теж відзначу, що ми з Суспільним проводили національний урок, всеукраїнський урок з медіаграмотності, і там теж учасники мали можливість пройти тест, вони реєструвалися цілими класами, і теж дуже-дуже багато шкіл саме з Харківської області. Це дуже позитивний сигнал, бачили фотографії, як проходили учні і дивилися цей урок з укриттів. І тому можемо засвідчити, що є така тенденція, що люди, які живуть особливо і під обстрілами, і під впливом інтенсивної такої російської пропаганди, тому що хоч ми там і закриваємо цей простір, все одно пропаганда намагається проникнути, вони потребують навичок медіаграмотності, потребують такого контенту і активностей.
Пані Олю, я хотіла іще уточнити один момент. Чи можуть люди ще зараз скласти цей тест? Можливо, хтось пропустив або ж не встиг. Це перше запитання. І друге, що ви плануєте, як ви плануєте ще покращити для того, аби охопити ще більшу аудиторію?
Так, дійсно, ще тест зараз можна пройти. Він доступний за посиланням, яке ми, власне, поширювали під час саме такої активної фази проходження тесту. За це вже не можна буде отримати призів чи сертифікатів, але перевірити свої знання і дізнатися свій рівень медіаграмотності, це можливо зробити. Щодо покращень, звісно, ми плануємо ще більше залучати бізнес. В нас були проблеми з платформою цього року, тому що не очікували такої безпрецедентної уваги, тому вже плануємо на наступний рік покращувати платформу, шукати технічні рішення, тому що в нас понад 200 тисяч людей, які в період з 17 по 31 жовтня зайшли на сайт, але не всі вони завершили тест. Очевидно, що технічні, власне, причини теж на це впливали, і тому ми плануємо, власне, вдосконалювати цей компонент.
Чудово, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Трохи розповісти про результати тесту з медіаграмотності. Це Ольга Кравченко, керівниця національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр», була з нами на прямому зв'язку.